Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Вчора до мене знову приїхала посилочка від Христини. Я не утрималась. Я в попередньому відео вам казала, що коли я обирала собі ялинку, я обирала між жовтенькою і голубою ялинкою. І все ж таки я не втрималась і замовила собі ще декілька хвойних рослинок. Що хочу вам сказати? Завжди, коли я замовляю у Христини посилку, я її очікую з таким, знаєте, нетерпінням, тому що ці посилки, вони мені доставляють масу позитивних емоцій, тому що я знаю, що приїдуть гарні рослини. Але кожен раз, коли приїжджають рослини від Христини, вони приїжджають і набагато більші, ніж я очікую, і набагато вони кращі. Я знаю, що у Христини дуже, дуже класні рослини, в неї дуже багато нових сортів. Наприклад, такі сорти, як Redals, ці ялинки колекційні з червоним приростом, з жовтеньким, з біленьким. До знайомства з Христиною у мене це була велика проблема. Я купувала колекційні сорти хвойних, і для мене це була проблема їх в Україні у нас знайти. А після знайомства мого з Христиною в мене шикарний вибір рослин і ще в неї дуже-дуже приємні ціни. Але перш ніж перейдемо до розпаковки, я дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео, якщо відео вам сподобалось. Я тут передивлялася статистику і аналітику на своєму каналі. І що хочу сказати, 70% глядачів дивиться без підписки. Тому я дуже прошу, підписуйтесь на україномовні канали, ставте вподобайки, тому що саме це просуває україномовний контент в Ютубі. І давайте перейдемо безпосередньо до розпаковки. Коли раніше до мене приходили посилки, я їх з нетерпінням чекала, і я зразу бігла їх розпаковувати. І весь час, коли я там, наприклад, кажу, я там замовляла ту рослину, я там замовляла ту рослину, мені кажуть, а чому ж ти не показуєш розпаковку? Тому що я весь час забувала це робити, я просто бігла і з ножицями в руках швидко це все розривала, розпаковувала, подивитись самі. А зараз, по вашим проханням, я роблю розпаковки саме для вас. Я насправді розумію, чому ви просите мене робити розпаковки, тому що саме розпаковка і для мене дає масу позитивних емоцій, тому що до тебе приходить така коробочка, і ти розумієш, що там має бути те, що ти замовляв, але ти не знаєш, яке воно. І саме у цей момент, знаєте, там момент очікування, вау, яка вона класна. І давайте зараз її розкриємо, бистренько подивимось, які вони приїхали до мене на цей раз. І давайте роздивимось ці рослинки, які до мене приїхали ближче, і я вам розповім трішечки про них.
А це ялинка голуба плакучої форми The Blues. Це саме та ялинка, про яку я в попередньому відео розпаковці розповідала, що я обирала між двома плакучими ялинками. Це була ялинка The Blues. А ту жовтеньку ялинку, яку я попередній раз придбала, то я її бачила вперше і вирішила, що візьму-ка я жовтеньку собі ялинку, тому що голубі ялинки в мене є. А жовтенького ось зовсім жодної у мене із жовтих ялинок з жовтим приростом в мене немає. Тому обрала ту ялинку. Але коли ти так довго хочеш якусь рослину, то не можна від неї відмовлятися. І саме по цій причині я вирішила придбати і ось цю красуню The Blues. Це ялинка плакучої форми. Вона росте угору до тієї висоти, поки ви будете її підв'язувати. Поки ви підв'язуєте ось цей центральний провідник, вона буде рости у вас угору. Як тільки ви перестаєте підв'язувати центральний провідник, вона починає хилитися. Вона починає хилитися, спочатку вона росте горизонтально, і потім вона вниз буде спадати ось ці гілочки. Ось ці нижні гілочки, вони будуть майже стелитися по землі. Не майже, вони будуть з часом, вони будуть весь час наростати, наростати, і вони будуть у вас стелитися на землі. Далі на землі ви зможете їх завжди формувати, ви можете їх підстригати, як вам це буде подобатись. Із таких ялинок можна сформувати все, що завгодно. З них я дивилася, дуже гарні виходять арки. Я бачила дуже класні світлини в інтернеті, як люди формують плакучі ялинки. The Blues, інверса і всі ось ці плакучі форми. Вони дуже шикарно виглядають у дорослому віці. Да, це зараз вона така якась маленька, незрозуміла, але всі ялинки вони ростуть, і колись я купувала свою пуш на штамбі, вона теж мала там три гілочки, зараз вона просто неймовірна красуня. Тому не бійтеся, купуйте ялинки. Купуйте ялинки їх у маленькому віці, тому що час летить дуже швидко. Ці ялинки коштують не так дорого, і ви можете дозволити придбати собі саме ваш улюблений сорт. А в такому віці ялинку можуть придбати всі. Ця ялинка коштує, я не пам'ятаю точно, я десь напишу у відео, скільки вона коштує. І обов'язково вставлю світлину, як вона буде виглядати у дорослому віці. Це була така перша моя рослинка, ялинка.
The Blues. В неї цей молоденький приріст буде такого блакитного кольору, сіро-блакитного навіть, я би сказала. І буде вона дуже-дуже гарно виглядати. І, до речі, вона дуже класна, що вона не займає дуже багато місця, вона компактна, вона буде в неї така не дуже широка ця крона. Тому для невеличких ділянок ось такі плакучі ялинки і взагалі ялинки на штамбі, вони дуже підходять. І я не знаю, мені дуже подобаються ялинки на штамбі. Мені дуже подобаються ялинки плакучої форми, мені дуже подобаються карлики. Ті рослинки, які так, вони повільно ростуть, але час летить настільки швидко, що ми навіть не встигаємо там замислитись. А рослина хоп, і вона вже така доросла, вона вже велика, і ти розумієш, що дивишся якісь там старі свої світлини, яка там була ця рослинка, а зараз вона гарна. Я колись саджала туйку, ну прям така вона була дуже-дуже-дуже-дуже маленька. А зараз я дивлюсь, це просто шикарна рослина. І тут пройшло всього ж 3 рочки. Тому не бійтесь, купуйте молоді саджанці ялинок, вирощуйте і радійте цій красі. Тому що кущі – це дуже гарно. Зараз у нас дуже гарно, коли квітнуть наші там гортензії улюблені, троянди. Зараз все зелено. Але буде у нас осінь, буде у нас зима і буде у нас весна, коли всі рослинки будуть спати, а саме хвойні рослини, вони будуть прикрасою вашого саду. Особливо навесні, коли всі ялинки починають, я називаю це цвітіння, коли всі ялинки починають розкривати свій приріст, який неймовірний просто у кожної цієї ялинки своє забарвлення. І цей молоденький приріст, він наче якісь квіточки. У голубих ялинок це голубі прирости. У мене є білобок, вона має такий біломолочний приріст. Є в мене ридал, яка має червоний приріст. Ну, не знаю, мені хвойні рослини, вони теж це моя окрема любов. У мене їх багато, я просто їх ще не встигаю показувати, тому що зараз вся моя увага на гортензіях, тому що це їх сезон. І саме зараз я приділяю максимум уваги цим гарним кущам. Але прийде час і до ялинок. Саме зараз я купую всі ялинки, ті, які не купила там в попередні роки, тому що не змогла знайти, або не встигла купити, тому що вони вже скінчились. То зараз я їх всі придбала і вони будуть в моїй колекції. Ялинка The Blues, плакуча. І давайте подивимось на другу мою рослинку. Це карлик. Ви знаєте, я дуже люблю ялиці. Хвоя, вона якась, знаєте, вона якась така цікава, вона незвичайна, і в неї дуже-дуже класний аромат. Коли торкаєшся ось цих гілочок, коли їх потреш, то Вона має такий дуже-дуже класний насичений аромат. А це ялиця корейська Brevifolia. А ви знаєте, це, мабуть, якась із новинок, тому що раніше я її не бачила. Я бачила схожі, але це саме карлик, який не росте дуже-дуже великий і зростає він повільно. У дорослому віці ця ялиця буде всього заввишки 1 метр. І діаметр крони буде всього 50 сантиметрів. Тобто для маленьких садів це компактна ялиця, це просто ідеальний варіант. А що ще цікавого в цій ялиці? Ця ялиця буде мати такі синьо-фіолетові шишки. Мені дуже подобаються кольорові шишки. В мене є з кольоровими шишками, в мене є ялинка пуш. Кольорові рожеві шишки мають бути на моїй ялинці хупсі, але ще я не бачила, вона в мене дуже молода, ця ялинка, шишок я ще не бачила, але на ній теж мають бути такі великі рожеві шишки. На ялиночці пуш ці шишечки, вони такі, знаєте, навіть не рожеві, вони такі пурпурні, ну дуже класні шишки. Якщо я знайду десь світлину, то я вставлю в це відео. Я просто обожнюю ялинки з таким нестандартним приростом. Мені дуже подобаються ось ці різнокольорові шишки. Це дуже цікаво, це притягує твій погляд, коли ти виходиш в садок, коли ще нічого не цвіте, коли все ще таке, знаєте, початок весни, тільки все починає прокидатися, а у вас ялинка вже стоїть з приростом і починають розпускатися ось ці яскраві шишки. Це просто неймовірно. Зараз, звичайно, ми про це говоримо, там малинові шишки. Що для нас малинові шишки, якщо у нас там помаранчеві барбариси, жовті барбариси, там у нас троянди, розові, червоні, ну які хочеш, там гортензії теж різних забарвлень. Але навесні, коли ще все тільки-тільки починає прокидатися, а ялинка у вас вже стоїть зі своїм новим приростом, і вона виглядає, як, знаєте, таке враження на деяких сортах моїх ялинок, які мають там молочне забарвлення або червоне забарвлення приросту, то дивишся і таке враження, що ялинка стоїть у квітах. То саме шишки на ялинках, вони теж додають свій такий шарм. Друга моя рослинка – ялиця корейська Brevifolia. І буде в неї такі сині, синьо-фіолетові шишечки.
Ось такі рослинки отримала я цього разу від Христини. Я задоволена цими рослинами, ціни дуже класні. Показувати кореневу не буду, тому що коренева завжди у Христининих рослин чудова. Всі рослини, які я купувала у Христини, вони всі чудово ростуть. На весні наступного року я буду їх всі вам показувати, коли вони будуть там квітнути, наприклад, сакура, чи ще якісь квіти, такі як азалія, наприклад, чи барбарисики, які я купувала у Христинки. Дуже багато я рослин купувала у Христини, навіть зараз і не пригадаю. Ну, ось такі рослинки приїхали до мене на цей раз. Я дуже задоволена, як завжди. Поки вони будуть в мене сидіти у горщиках до осені, а осінню я буду висаджувати їх всі у відкритий ґрунт. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.